Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Це надійний функціональний аксесуар для любителів активного відпочинку та професіоналів, які займаються тактичними операціями. Сумка виготовлена з міцного матеріалу, який забезпечує довговічність та зносостійкість виробу. Крім того, матеріал вирізняється водонепроникністю, що дає змогу використовувати сумку в будь-яких погодних умовах. На передній частині сумки розташовані петлі для кріплення додаткового обладнання. Плечовий ремінь сумки регулюється залежно від зросту та вподобань користувача. Тактична сумка – це чудове рішення для людей, які цінують якість, функціональність і надійність у своїх аксесуарах. Вона підійде для використання під час походів, туризму, полювання та інших видів активного відпочинку.